Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Покажу вам акційні ціни на ковбаси, сири, молочні продукти, яйця, овочі, фрукти та новинки. Ось така ковбаса баликова. Ціна сімдесят вісім гривень за упаковку п'ятсот грамів. Торгова марка «Своя лінія». Салямі мускатна двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок за сто грамів. Така ковбаса від торгової марки Глобино. Краківська напівкопчена тридцять одна гривня п'ятдесят шість копійок за сто грамів. Лікарська варена ковбаса вищого гатунку п'ятсот п'ятдесят грамів, ціна сто п'ять гривень за упаковку. З карткою А Т Б трошки дешевше. Варена ковбаса до макарошків. М'ясна лавка шістдесят шість гривень та тридцять копійок за пів кілограма. Вони кожна по пів кілограма мають. Такий паштет, м'ясна лавка печінковий, чотирнадцять тридцять за сто двадцять п'ять грамів. Хто пробував, пишіть свої відгуки. Перший сорт. Виріб фаршевий хот-дог. сорок дев'ять гривень та сорок копійок за упаковку вагою чотириста п'ятдесят грамів. шістдесят одну гривню та п'ятдесят копійок коштують сосиски докторські фірмові міні триста п'ятдесят грамів. М'ясна лавка. тридцять дев'ять гривень, виріб фаршевий. Пів кілограма, як бачите, розібрали. Такі сосиски тут аж вісімсот двадцять грамів, докторські фірмові. Ціна за таку упаковку сто сімнадцять гривень. Теж, хто що пробував, пишіть відгуки. сорок вісім гривень такі сосиски. шість штук в упаковці двісті п'ятнадцять грамів з сиром акційні. двадцять чотири гривні та сорок копійок коштує сто грамів від Добров. Елітна з яловичиною ковбаса. Орієнтовна вага триста-чотириста грамів. двадцять дев'ять гривень балик. Від своєї лінії балик святковий. Виглядає, до речі, досить апетитно. Шийка делікатесна. Ціна за сто грамів двадцять дев'ять гривень та десять копійок від своєї лінії.
Грудинка особлива тридцять шість гривень та п'ятнадцять копійок за сто грамів. Там, де цікаво подивитись наліпка, а з іншої сторони шкірка. Продукт із сала і в перці двадцять чотири шістнадцять, теж ціна за сто грамів. Асорті. Шинка в оболонці варена сто грамів, ціна двадцять дев'ять сімдесят. сто десять гривень та п'ятдесят копійок. Ковбаса Добров Дрогобицька, вага триста двадцять грамів. Ціна за цю вагу. <laughs> Кожна ковбаска має однакову вагу. Сервелат Добров. Це нарізка. Вага в упаковці вісімдесят грамів і ціна за таку упаковку сорок одна гривня. Копійки заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Ковбаса європейська сорок п'ять шістдесят за сто грамів. шістдесят одну гривню коштують кабаноси класичні. Вага в упаковці дев'яносто грамів. тридцять гривень та сорок копійок ковбаса від своєї лінії золотиста, ціна за сто грамів. В упаковці більше. шістдесят шість вісімдесят маестро кабаноси сто двадцять грамів. тридцять чотири сорок ковбаса папероні. Є зріз, можна подивитись. Ціна за сто грамів. Виріб фаршевий п'ятдесят шість гривень за упаковку. Часниковий. Вага чотириста двадцять грамів. Хочу показати вам усі сири акційні, але привернула увагу така новинка сир. Безлактозний тут вказано, вага сто тридцять п'ять грамів, ціна вісімдесят гривень. Сир королівський. Мені подобається в них застібка, дуже зручно потім зберігати. шістдесят п'ять двадцять. Камембер вісімдесят шість п'ятдесят за сто двадцять грамів. сорок п'ять гривень та сорок копійок від Кому сир м'який інсалата. Вага сто сімдесят грамів. Бринза також сорок п'ять сорок.
Фалата сир м'який від торгової марки Преміале сто вісімдесят грамів, ціна п'ятдесят шість гривень та тридцять копійок. Такі сирки плавлені. Є три варіанти смаків: вершковий, голландський та з грибами. Вага сімдесят грамів, ціна двадцять гривень. Якийсь такий цікавий новий сирок привезли. Президент вершковий сімдесят грамів. У нас в А Т Б такого не було раніше. Ціна двадцять одна гривня. сімнадцять сорок сир плавлений від своєї лінії. Є в двох варіантах: дружба або вершковий. Вага тут сімдесят грамів. До речі, багато плавлених сирків по акційній ціні. Це є продукт сирний від Тульчинки одинадцять сорок. Комо вершковий тенеро шістнадцять гривень. Вага тут сімдесят п'ять грамів. І є ще з беконом. Теж шістнадцять гривень. двадцять сім гривень та тридцять копійок продукт сирний Янтар сто шістдесят грамів. шістдесят шість гривень та двадцять копійок. Сир із шматочками лосося. шістдесят одну гривню коштує сир м'який від Делюкс. Є із травами або класичний сто сімдесят п'ять грамів. шістдесят одну гривню сир м'який. Гавда є безлактозна, є класична. сто п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. І Маасдам. Теж акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень за сто п'ятдесят грамів. Лактіма сир з кипками з моцарелою шістдесят дві гривні за упаковку, якщо не помиляюсь, вісім пластинок. А ементаль розібрали. Ще одна новинка – сир камембер сто п'ять гривень та тридцять копійок за сто двадцять п'ять грамів. Сир косичка тридцять вісім вісімдесят, це за сто грамів. Чесно кажучи, вже сто років не їла сир косичку. Сулугуні, коса копчена. Закуска від своєї лінії куряча двадцять шість вісімдесят, сто вісімдесят грамів. І ось така закуска двадцять одна гривня.
тридцять вісім гривень молоко ферма два і п'ять відсотка жирності. В упаковці вісімсот сорок грамів. сорок дві гривні та сорок копійок молоко Молокія два і п'ять відсотка жирності. Тут вісімсот сімдесят грамів. три і два відсотки жирності молоко ферма вісімсот сорок грамів, сорок п'ять дев'яносто. А це напій кокосово-рисовий сімдесят шість тридцять. Не показала вам з карткою А Т Б. Бачите, є спеціальні ось такі рекламки, що це з карткою А Т Б. І націночку такі накладки, що буде знижка п'ятдесят шість п'ятдесят, це лише якщо оплачуєте карткою А Т Б. Крем-сир Президент сто вісімдесят грамів. Для всіх інших ціна вісімдесят одна гривня. Кефір Молокія густий тридцять сім гривень вісімсот сімдесят грамів, один відсоток жирності. двадцять три п'ятдесят сметана від своєї лінії, всього двісті грамів, двадцять відсотків жирності. І сметана Злагода двадцять п'ять сімдесят, двісті грамів, п'ятнадцять відсотків жирності. А так загалом сметана переважно не акційна, тільки ось цих два варіанти. Сир кисломолочний Молокія сімдесят гривень, триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності. І український сир, це є дев'ять відсотків жирності, п'ятдесят п'ять гривень, п'ять відсотків жирності п'ятдесят дві гривні і нежирний сир кисломолочний, ось такий триста п'ятдесят грамів за сорок сім п'ятдесят. Вершки яготинські тридцять дві гривні за упаковку. Складається враження, що вершки дешевші, ніж сметана. Хоча колись було навпаки, двісті грамів, п'ятнадцять відсотків жирності. Знайшла новинку. День у день сир кисломолочний, дев'ять відсотків жирності, тридцять п'ять вісімдесят. тридцять три сімдесят п'ять відсотків жирності, в кожній з упаковок по сто вісімдесят грамів. І тридцять дві гривні та тридцять копійок сир нежирний. Я так розумію, що це є власна торгова марка А Т Б, тому що є різні товари цього виробника. День у день сирок глазурований. Ціна тринадцять гривень зі згущеним молоком. Акційна ціна на сирки глазуровані від торгової марки Злагода. Шоколад або мак, ціна тринадцять п'ятдесят.
По одинадцять гривень сирки глазуровані від торгової марки «Ферма». Як бачите, розібрали під нуль. тридцять одну гривню маса сиркова. Це така солодка з курагою, сто сорок грамів від своєї лінії. тридцять вісім гривень та тридцять копійок. Сир кисломолочний молокія п'ять відсотків жирності двісті грамів. двадцять гривень та сімдесят копійок коштує кефір молокія один відсоток жирності чотириста грамів. Кефір два і п'ять відсотка жирності від своєї лінії, в упаковці дев'ятсот грамів і ціна тридцять дев'ять гривень. тридцять сім гривень коштує кефір нежирний від своєї лінії, також дев'ятсот грамів. Хто знає, як називаються ці упаковки, дойпак вроді. Напишіть. Яйця Ясен Світ сімдесят дев'ять сімдесят за десять штук. Розмір М сімдесят п'ять гривень. Полтавське сімдесят чотири сімдесят. Таке полтавське сімдесят дев'ять шістдесят, розмір С нуль. Від своєї лінії сімдесят чотири п'ятдесят десяток яєць. І такий варіант розмір С нуль. Вища категорія. До речі, ви відкриваєте, перевіряєте, чи всі цілі, чи так берете. Бо я декілька разів взяла, було розбите, тепер перевіряю. сімдесят дев'ять гривень. Домашня квочка вісімдесят гривень за упаковку, розмір С нуль. Це, до речі, більші. І такий варіант сімдесят п'ять гривень. Поштучно шість гривень та сорок п'ять копійок за одне яйце. Як бачите, є в асортименті. Мандарини Клементин сімдесят п'ять гривень за кілограм. Апельсини шістдесят гривень за один кілограм. Такі мандарини сімдесят сім. Лимони п'ятдесят дві гривні п'ятдесят п'ять копійок за кілограм. Банани шістдесят гривень. Грейпфрут шістдесят гривень. Хурма дев'яносто п'ять гривень. Її тут багато, просто в таких корзинках. Ківі сімдесят гривень за кілограм. Яблуко сортове тридцять гривень.
тридцять вісім гривень яблуко Red Chief. Хто знає, чому цінник кольоровий, напишіть. Дуже цікаво. По дев'яносто п'ять гривень томати тепличні першого гатунку. Капуста цвітна дев'яносто п'ять гривень. На цьому буду закінчувати відео. Дякую вам, що подивилися його до кінця. Бажаю вам гарних, мирних, затишних вихідних. До зустрічі!